Я дуже коротко сьогодні, бо в нас є гості і шановні гості, яким завжди є що сказати. Я зачитаю лише декілька віршів із книги пророка Ісаї, 61 розділу, для того, щоб ми мали їжу для наших роздумів і відгук в наших серцях знайшли для молитви. З першого вірша прочитаю по третій включно. «Дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, аби благовістити убогим, послав мене лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць, проголосити рік Господнього благовоління і день відплати нашого Бога, потішати всіх засмучених, дати тим, котрі плачуть на Сіоні, замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу, і одяг слави замість пригніченого духу, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями слави. Амінь. Отакий короткий текст я зачитав для того, щоб ми разом з вами пороздумовували. Ну, перше, що ми починаємо читати, і нам зразу кидається в очі, да, месіанський мотив цього тексту. І дійсно, цей текст зачитав Ісус Христос, пам'ятаєте де? В Назарейській синагозі, коли дали йому можливість читати, в принципі, і у нас така традиція в євангельських церквах, коли приїжджають гості, їм надають право і благословення таке, да, звернутися зі Словом Божим до оточуючих. І коли Ісус Христос зачитував це місце Писання, Він зупинився на тому, що Він проголошає рік Господнього благословення, благовоління, да? Тобто про день відплати Він нічого не говорить. Коли ми читаємо і написано про те, що дух мого владики Господа на мені, тому що Господь мене помазав, ну від нас вже християн 21-го сторіччя, ну не може, да, якось від нашої уваги десь зникнути натяк на Святу Трійцю. Ісая, який нічого не чув про Трійцю, Ісая, який нічого не знав про Трійцю, по вдохновленню Духа Святого пророкує. І дійсно, про кого ж він тут говорить? Він говорить від імені другої іпостасі Божественної Трійці, Сина, про те, що Дух, а який Дух? Святий, почиє на мені. А цей Дух – це Дух кого? Мого Господа, того Батька.
І ціль і суть служіння Месії, друзі, це благовістити, це зцілювати, це звільняти. Ну і судити, друзі, в друге пришестя Ісуса Христа. Коли в Назарецькій синагозі Христос зачитував цей текст, Він зупинився саме там, де було сказано, що я прийшов проголосити рік Господнього благовоління. Він нічого не каже про день відплати вашого Бога. В другий свій прихід Христос прийде як суддя. Ми маємо з вами велике благословення бути учасниками служіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, який прийшов для того, щоб благовістити, для того, щоб лікувати розбитих серцем, звіщати полоненим визволення і в'язням відчинення темниць. Але про що ж говорить Ісус? Бо саме цей текст надихав Івана Хрестителя у в'язниці послати до Ісуса своїх учнів з питанням. Пам'ятаєте всі цю історію, коли Іван Хреститель, будучи предтечею, глашатаєм царя царів, попадає у в'язницю. Я переконаний, що він, знаючи Писання, згадує цей текст. Пам'ятаєте, яке питання він приніс через своїх учнів до Ісуса? Чи ти той, чи чекати нам іншого? Але про що говорить цей текст? Він говорить про духовне визволення. Він говорить про духовну свободу. Він говорить про те, що Христос прийде і розіб'є духовні кайданки, які спутують людей. Друзі, скільки з нас були залежні, скільки з нас мали тенета і пути, які зв'язували нас? Але ті, хто познали Господа, отримали звільнення. Але ті, які познали Господа, отримали звільнення. Але у чому ж добра звістка? У чому добра звістка для убогих та страждальців? І про це ми можемо з вами прочитати вже в третьому вірші. Дати тим, котрі плачуть на Сіоні замість попелу вінець слави, єлей радості замість плачу і одяг слави замість пригніченого духу, увага, і зватимуть їх дубами праведності, Господніми саджанцями. Добра звістка для вбогих і страждаючих в тому, що вони стануть дубами праведності. Ті, які мають Дух Божий, а не дух цього світу. Ті, які не дуже наповнені духом цього світу. Ті, які страждають від неправди і несправедливості цього світу, в Ісусі Христі набудуть міць і будуть їх звати дубами праведності. Їх будуть звати дубами праведності. Чим славляться дуби, друзі? Своєю величчю і міцю. А чому, в чому секрет?
В їх довголітті. Дуби славляться своєю міцю і величчю завдяки своєму довголітті, бо на протязі довгих років вони формуються. І бути міцними дубам допомагає міцна кора, щільна деревина. І ми знаємо з вами, що дуби, які вже багато років, да, росли, які потім зрізаються і моряться у воді, вони коштують, і меблі з такого дерева коштують дуже великі гроші. Щільна деревина. Але є ще дещо, що робить дуб міцним. Це коріння. Дуже глибоке і розгалужене коріння. Дуже глибоке і розгалужене. Вони глибоко проникають в ґрунт, і дуби стають з роками майже непохитними. Вони тримають сильний вітер, вони тримають морози, тримають жару, сонячні лучі, і вони стають дійсно непохитними велетнями. Чому саме дуби, друзі? Чому Бог порівнює нас, порівнює тих, хто будуть саджанцями Його слави, з дубами праведності? Ми знаємо з вами, що тут же є грибники серед нас, я знаю. Я дуже люблю гриби. І з дружиною часто гуляємо лісом, бо живемо недалеко від лісу з собакою. Бачимо величну кількість грибів, але ми боїмося їх торкатись, бо ми в них не розбираємося. Але люди, там наші сусіди гуляють з двома відрами, друзі, збирають гриби. Буквально вчора гуляли з собакою. Да, попадаємо на галявину, ну класні гриби, красиві, отакі шляпки. І прямо штук 6-7 разом, видать, грибники пропустили їх. І ми з дружиною подивились, Таня ще їх пофоткала собі. Да, і на цьому ми зупинились. Друзі, в тіні густих дубових хащів і лісів дуже часто можна побачити велику кількість грибів. Грибники, які гриби ростуть під дубами? Білий гриб, боровик, так? Які ще? Маслята? Ні, які? Опеньки, подосиновики, що ще? Велика кількість грибів. Але знаєте, що властиво грибам? Гриби можуть з'явитися за одну ніч і так же швидко зникнути. В гриба у порівнянні з дубом майже взагалі немає коріння. І коли ми гуляємо, можна, да, прутиком торкнутися гриба, і що він? Випадає зі свого місця. Випадає зі свого місця. Отже, дуби повністю протилежні, гриби повністю протилежні дубам.
Бурхливе та швидке зростання, але короткочасне існування – це не те, чого прагне Бог для своїх дітей. Чуєте? Я повторю. Бурхливе та швидке зростання, але короткочасне існування – це не те, чого Бог бажає для своїх дітей. Образ дубу – це образ довготривалої духовної міці, яка необхідна нам з вами. Довготривала духовна міць і зрілість. Наше християнське життя, друзі, це не швидкий спринт, це марафон, який нам належить пробігти, пройти, залишаючись вірними Богу. Отже, друзі, тому образом для свого насадження Бог обирає саме образ дуба, а не гриба. Ким є я сьогодні? Питання до мене і до кожного з нас. Чи я дуб праведності, чи я гриб в тіні дуба? Це дуже важливе питання, друзі, і на нас велика відповідальність за те, щоб ми пройшли цей марафон, щоб ми пройшли земне поприще, яке уготував нам Господь, прославивши Його святе ім'я. Висновок. Бог віддає перевагу дубам. Бог віддає перевагу дубам. Тобто довготривалої духовної зрілості, яка важлива не лише для нашого вічного блага, а й для нескінченного відображення Його слави. Отже, зараз ми будемо молитися. І я би хотів, щоб ми в коротких молитвах, звернувшись до Господа, прославили Його святе ім'я, взагалі за те, що ми можемо бути в Його саду. Щоб ми просили у Бога зрілості, щоб ми просили в Бога витримки, витривалості, благословення для того, щоб наш земний забіг увінчався вічною славою. Амінь.